Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас новий івент в проєкті RollerCoin. Але перед початком відео обов'язково постав лайк під це відео, напиши свій коментар і підпишись на цей YouTube канал. Також переходь в мій телеграм-канал, в якому я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Якщо взяти тільки ось цей проект, я в ньому вже заробив 20, 40 доларів і 10 доларів вже знову назбирав. Тому обов'язково приєднуйся в телеграм-канал, щоб не пожаліти. Також, як бачиш, івент вийшов в 5 годині, в 5 годині 5 хвилин я вже кинув список всього івенту. Хочу вам сказати, що івент у нас вийшов на 40 рівнів. Загалом потрібно 25 мільйонів досвіда. Але давайте пройдемося по рівнях. Також, якби ти був підписаний на мій телеграм-канал, посилання на яке буде в описі під відео, ти б вже знав список всіх винагород і думав, чи потрібно тобі його закривати, чи ні. Так що приєднуйся. Також у нас є чат, де ми активно спілкуємося. Як бачите, перший рівень 40 RST, not bad, другий рівень гавномайнер, таке собі, третій рівень 10 XP, це непогано, це те, що мені треба якраз до рівня в пасі. П'ятий, шостий, сьомий рівень це в нас гамно майнери. Ось таке в нас вийшло. Дев'ятий рівень це в нас майнер на 17 тисяч потужності, пів процента. Це досить непогано, це потрібно забрати таке. 10-й рівень 60 досвіда, бомба сюди. 11 рівень 78 тисяч майнер, 0,75%. Хоч би сюди дойти, 660 тисяч досвіда вже сюди треба. Оу. До речі, івент, якщо я не помиляюсь, буде на 5 днів, тому починайте рубати ігри вже. Так. Далі поличка на 7%, 2 майнера на 1%. Далі на 15 рівні в нас поличка на 3 майнера на 12%, це вже бомба. Така, якщо я не помиляюсь, 10 РЛТ коштує в маркеті. 16 рівень в нас майнер на 0,1%, таке собі. 17 рівень 316 тисяч потужності, пів процента, not bad. 18 рівень 50 тисяч потужності, 1%. 19 рівень поличка на 10%. Також непогано, полички not bad. 20 рівень, нам сюди, щоб добратися, вже треба 7 мільйонів досвіда, 620 тисяч потужності, 1%. Також непогано. 21 рівень поличка на 6 процентів, 22 рівень 80 RST, потім знову такий же майнер 78 тисяч 0,75%, 24 рівень 200 RST, цікаво, навіщо вони туди запхали 200 RST. Далі в нас 25 рівень майнер на 2,5%. Після цього в нас два таких майнера, ну вони не дуже, хіба процентний бонус так забрати. 28 рівень поличка на 7%, це not bad. Далі Treasure Heart, в мене їх є вроді 2 чи 3 скрафчених, 94 тисячі потужності. 30 рівень треба вже 12 мільйонів досвіду, це 560 тисяч потужності 1,5%. Далі знову Mini-Rex 314 тисяч потужності 0,5%. 33 рівень 800 тисяч потужності 2,5%. 34 рівень поличка 12%. Далі майнер 35 рівень на 100 тисяч потужності 1,5%. 36 рівень not bad півмільйона потужності 3%. Далі майнер 155 тисяч 2,5%. 38 рівень 560 тисяч потужності 1,5%. Знову 39 рівень знову Mini-Rex 314 тисяч потужності 0,5% і 40 рівень 25 мільйонів потужності Мам Ефір, це 1 300 000 потужності на 2%. Ось такі в нас загалом винагороди. Всім дякую обов'язково за перегляд цього відео. Підписуйся на Телеграм, підписуйся на YouTube, переходь в RollerCoin, посилання буде в описі. Всім дякую за перегляд і всім па-па!